Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Курс, який розрахований на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків збройної агресії з боку Російської Федерації. Сьогодні ми з Тетяною розкажемо вам про те, як в умовах фінансової кризи зробити покупки за доступними цінами.
Вітаю вас, наші глядачі, і сьогодні ми говоримо про наступні лайфхаки, які допоможуть управляти сімейними фінансами. А наявність кризи або фінансові якісь проблеми зовсім не означають, що разом з такою кризою у нас зникають потреби, тому що вони залишаються і вони є завжди. І нам все одно треба купувати одяг, взуття, навіть якусь побутову техніку. Вона може ламатися, вона може застарівати. І уявіть собі, що у вас там зламався холодильник або мікроволновка, і ви, можливо, як В П О знаходитеся в якомусь житлі, там, де немає мікроволновки або е, пральної машини, а, і це потрібно. Є родина, є діти, треба готувати, треба прати. І в такі часи е, нестача фінансів не тільки приносить, ну, суто фінансові проблеми, що а, там, ми не можемо щось собі купити, а, але іноді так буває, що і можуть бути відкриватися якісь додаткові фінансові можливості. А, і тут треба подивитися на те, що для бізнесу якісь складні часи, часи невизначеності, так само погано впливають на бізнес, і якісь компанії або торгівельні мережі, або невеличкі магазини з побутовою технікою можуть розпродавати свій товар для того, щоб отримати гроші. Наприклад, вони розпродають свої старі запаси для того, щоб там зробити якісь свої оплати. А нас цікавлять саме ті запаси, які у них є, і якщо вони розпродають там з гарною знижкою, то це означає, що для нас це чудова можливість купити новий товар по ціні, за яку б ми не могли придбати, якби не там, фінансова криза або навіть військові дії, які зараз відбуваються. Якщо ціна зі знижкою на новий товар все ж таки для вас завелика, то варто звернути увагу на приватні оголошення. Зараз дуже багато людей можуть продавати своє майно з різних причин, хтось в зв'язку з виїздом там, за кордон, хтось виїхав і не повернувся додому, і воно просто стоїть, простоює. Хтось просто продає зайві речі, щоб купити щось собі там необхідне. Різні причини можуть бути. Але для нас це можливість купити товар, який був, наприклад, недовго у вживанні, це майже нова річ, в гарному стані, але досить за вигідною ціною, яка буде співпадати з нашим фінансовим станом і з нашою фінансовою можливістю зараз.
Дякую, Тетяна. Отже, якщо вам дійсно треба купити якусь дорогу річ, а грошей на це не вистачає, то зверніть, будь ласка, увагу на розпродаж товарів, особливо якщо це стосується великих мереж. Там зазвичай ціни можуть бути значно нижчі, ніж на ринку або в якихось невеликих магазинах. Якщо ж, наприклад, і в мережевих магазинах ви не побачите якихось акцій, або навіть по цих акціях для вас товар буде а, дорогий, то я вам раджу звернути увагу на інтернет-платформи, через які продають товари саме люди, звичайно українці, і там ви точно знайдете для себе багато цікавого по доступних цінах. Наприклад, якщо взяти особисто мою родину, то ми дуже часто користалися такими можливостями, особливо от останні роки, після того, як самі, як я казав, вже стали переселенцями. Протягом шести років ми жили на орендованій квартирі. І у нас були ситуації, коли там ламалася техніка, наприклад, там пральна машинка у нас поламалася, а нова така машинка, вона коштувала дуже дорого, да навіть ремонт той моделі, там була якась унікальна модель, вона коштувала теж дуже дорого. Я почав шукати в інтернеті. І, знаєте, мені пощастило, тому що от точно таку ж пральну машинку, а, буквально там в п'яти хвилинах їзди на автомобілі продавали люди всього за тисячу гривень. Коли я приїхав і подивився, вона е, дійсно оказалась працююча. Просто родина, там була така дуже заможня родина, вона купила собі нову модель, а ця модель цієї пральної машинки просто їм не підходила під інтер'єр. І тому вони її продавали за такі доступні гроші, всього за тисячу гривень. Я купив цю машинку, і поки я там ще проживав, десь приблизно рік проживав в цій квартирі, вона працювала і, і нормально працювала.
А також у мене була ситуація, коли ми вже переїжджали в свою квартиру, тобто коли ми купили в кредит квартиру власну, і ще тільки там йшов ремонт, ми зайшли в один меблевий магазин, і там був розпродаж меблів. І ми там купили кухню, меблі в кухню з знижкою сімдесят відсотків. А, тобто таких цін, ну, взагалі і, і близько не було. Навіть на меблі, які були вживані, таких цін не було. Просто тому, що магазин закривався. І ми купили, і, скажімо так, купили ще до того, як квартира була готова для проживання. А потім вже, коли ми там через декілька місяців зробили ремонт і встановили там цю кухню, то взагалі на дату, коли ми вже встановлювали цю кухню в квартиру, ціни ще зросли, і, тобто я дивився, що аналогічна кухня коштувала вже, ну, приблизно в чотири рази дорожче. Тобто я зробив таку вигідну покупку, скориставшись тим, що магазин просто закривався. Або от нещодавно ми вже от в нашу квартиру, у нас так сталося, що поламалася наша пральна машинка, і ми купували теж, почали спочатку шукати в нову в магазинах, а потім побачили об'яву. Зараз дуже багато людей, хто виїхав з України, вони починають продавати своє житло, починають продавати своє майно, і виявилося, що машинка там буквально, її там користувалися півроку, вона, ну, в дуже там майже в ідеальному стані, а вона коштувала, ми купили за три тисячі гривень, при тому, що нова така коштувала одинадцять. Ну, тобто різницю розумієте. От, тобто ми купили, і от такі, такі покупки, їх можна робити, якщо поставити собі, скажімо так, за мету, купувати якісні нормальні речі за вигідними цінами, то можна от такими двома способами: або на розпродажах, або на таких через платформи, де люди виставляють своє майно, свої речі.
В якості практичного завдання сьогодні ми пропонуємо вам згадати і проаналізувати, чи планували ви щось купувати до кінця цього року, на ближче півроку. А чи змінювалися ваші плани? Чи було це пов'язано з падінням доходів, або чи було це пов'язано із зростанням ціни саме на той товар, який ви хотіли би купити? А, можливо, там, проаналізуйте також свою життєву ситуацію і, можливо, ви відчуваєте, що ви затримуєтеся в тимчасовому місці проживання і вам треба купити, докупити якусь необхідну техніку навіть в орендоване житло там, де ви проживаєте. А може, це не тільки техніка, а можливо, це а, там треба вже подумати, на жаль, швидко пролітає літо і, може, треба вже подумати про о, якісь теплі речі, теплі речі, бо дитина виросла, наприклад. То запишіть, напишіть список тих покупок, які требують, потребують грошей і які дійсно вам необхідні. Після того, як ви написали собі цей список, подивіться, скільки коштують нові речі в торгівельних мережах або там на ринку десь поряд, де ви знаходитеся. Порівняйте з ціною, яка буде на вживані речі, які знаходяться в нормальному стані. Тобто промоніторте маркетплейси, де можна купити вже речі, які були вживані. А якщо ви знаходитеся в новому місці проживання, можливо, не досить добре орієнтуєтеся, що є поряд, або там не дуже любите робити покупки в інтернеті, коли ви не можете там подивитися, то підпишіться на якісь місцеві групи в там месенджерах, таких як Viber або Telegram, або в месенджері, там, де люди часто дають оголошення про продаж таких речей, або, може, віддають якісь речі безкоштовно, або, може, це якийсь такий своп-обмін, коли хтось дає оголошення, що хоче якусь свою річ обміняти на щось інше. І, можливо, такі умови будуть для вас цікаві і сприйнятні. Бажаю вам успіху в пошуку таких можливостей для себе.
Дякую, Тетяна. Сьогодні ми з вами поділилися лайфхаками, як в умовах фінансової кризи робити вигідні покупки. А на наступному уроці ми поговоримо про те, на що нам треба звернути увагу в першу чергу для того, щоб підтримувати наше здоров'я і не витрачати в подальшому зайві гроші. Дякую всім і до зустрічі на нашому наступному уроці.